Добрий вечір, шановне товариство. десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось і приступив до нормування винограду зеленими пагонами. Вибачте, що не зняв сам процес нормування, але так сталося, що виноград за останній час сильно рванув вперед. І мало того, що треба робити проломку, вже заодно треба підв'язувати. Пагони доростають моментально до другої дроту. Вже й потрібно робити обробку. П'ять рядів обробив. Решта в процесі. Ось такі є екземпляри. Що вже скоро буде на третій проволоці. Завтра, якщо дозволить час і погода, покажу вам сам процес нормування. Ось тут закінчуються пронормовані ряди і розпочинаються ще от без нормування. Різницю, мабуть, видно. Так що підписуємося, коментуємо, ставимо запитання. Всім вам міцного здоров'я, до побачення.